Всім привіт! Вітаємо на каналі АГРОТОК. З вами знову я, Олександр Бик, експерт з впровадження технологічних рішень. Сьогодні видався черговий вже третій такий погожий день, коли ми з вами можемо вийти в поле. До цього протягом трьох-чотирьох тижнів майже кожного дня йшли дощі, погода була досить волога і холодна, і це не давало нам змогу виходу в поле для виконання запланованих технологічних операцій на посівах озимої пшениці, озимого ріпаку. Відповідно, сьогодні ми відвідаємо декілька господарств і спробуємо оцінити стан посіву пшениці і ріпаку. Тому залишайтеся з нами, будемо дивитися разом. Візуально ріпак виглядає досить потужним. Він заходив в зиму в восьми-десяти листках, досить розвиненим, перезимував він відмінно, але після підживлення азотними добривами тут більше ніяких операцій не проводилося в зв'язку з погодніми умовами. Не, не могли ми зайти в поле. Що ми бачимо на сьогоднішній день? Ну, так як я і кажу, рослина досить розвинена, має кореневу шийку діаметром ну, не менше тридцяти п'яти міліметрів, має досить розвинений потужний корінь і вже значно видовжене центральне стебло. Рострегуляція тут не проводилася і по самій рослині це можна побачити. Перше, це досить значне видовження центрального стебла, і друге, це досить маленькі бічні стебла, які заклалися практично в пазусі кожного листка, але до сьогоднішнього дня вони практично не розвинені. Якби була проведена рістрегуляція, у нас стебло центральне було приблизно такого розміру, десь відсотків на п'ятнадцять воно було би коротше, але бічні стебла були би набагато розвиненіші. От саме це мета виконання весняної рістрегуляції. Але знову ж таки, дякуючи погоді, ми цього зробити не встигли. Всередині бачимо досить класний стан рослини. Є невеличка тріщина в зоні кореневої шийки, але це пов'язано з досить інтенсивним зараз наростанням самої рослини. Це можна дещо компенсувати внесенням, дрібним внесенням бору, котрий робить більш еластичними внутрішні тканини рослини, дає можливість їм трошки розтягуватися за інтенсивним ростом ріпаку. Ну, але знову ж таки говоримо про те, що можливості цього виконати не було.
Ріпак класно розвинений, ріпак був гарно захищений з осені. Нам тут намагалася завдати шкоди совка підгризаюча, але ефективно і досить якісно ми попрацювали тут. Тому на сьогодні у нас досить рівномірний посів середньої густоти десь приблизно в районі чотириста-чотириста п'ятдесят тисяч. Вважаю, що оптимальна густота для гібридів з високим потенціалом. Зараз оглянемо на предмет наявності шкідників. Бачу, деякі з них вже тут літають. Спробуємо роздивитися, хто ж це. Сьогодні ми бачили на посівах прихованохоботника, який буде досить активним в такі е, сприятливі дні, сонячні, такі як була перша половина дня сьогодні. Більше шкідників нам знайти не вдалося, але швидше за все я це пов'язую з тим, що досить вітряна все-таки зараз погода зберігається і не всі шкідники е, активізувалися. Хоча потрібно е, проводити інсектицидне внесення вже сьогодні, вже якнайшвидше, тому що за настання плюсових високих температур шкідник активізується досить швидко і зразу перейде до яйцекладки. Ну, ось ми і повернулися з нашого обстеження, з нашого об'їзду. На жаль, все-таки погода не дала нам можливості її повноцінно завершити. Хоча ріпак ми обстежили, але пшениця залишилась у нас ще, відповідно, на майбутнє. У нас було декілька цікавих площ, які ми хотіли оглянути, але не вдалося. Знову опустився дощ, знову здійнявся вітер, температура повітря опустилась до десяти градусів, тому і відео для вас нам зняти не вдалося. Дякую, що були з нами. Слідкуйте за нашими соцмережами, ставте вподобайки, залишайте ваші коментарі, залишайте питання, якщо вони у вас залишаються, будемо раді на них відповісти. До наступних зустрічей.